Жив собі багатий купець, і було в нього три дочки. Він їх дуже любив, та найменша найулюбленіша, тому що була краща за інших і набагато лагідніша. Якось зібрався купець у заморські країни за товаром і каже дочкам: «Їду я по своїх купецьких справах. Коли повернуся, не відаю, і якщо все буде добре, то привезу вам гостинці, які самі побажаєте». Старша донька уклонилася батькові і каже: «Татусь мій ріднесенький, більше за все на світі хочу, щоб привіз мені ти золотий вінець із самоцвітами». «Добре, доню моя люба, знаю, де відшукати такий вінець». Потім уклонилась батькові і середня дочка. «Татусь мій ріднесенький, більше за все я мрію про дзеркало з кришталю східного, щоб коли я в нього дивилася, краса моя збільшувалась і я ніколи б не старіла». Трохи замислившись, купець відповів: «Добре, доню моя люба, чув про таке дзеркальце. Важко його буде дістати, та обіцяю, що знайду». Прийшла черга і до молодшої дочки. Уклонилась вона батькові і каже: «Татусь мій любий, не потрібно мені ані вінця із самоцвітами, ані дзеркальця кришталевого, а привези мені червону дивоквіточку, щоб краще за неї у всьому світі не було». Ще більше замислився купець та й каже: «Люба моя донечко, важке завдання ти мені дала. Коли знаєш, що шукати, то можна знайти. А як знайти те, чого і сам не знаєш? Неважко знайти красиву червону квіточку, та як дізнатися, що краще за неї немає в усьому білому світі? Але я спробую». Купець поцілував дочок, завантажив численні товари на корабель і вирушив до далеких заморських країн. У багатьох країнах побував купець, увесь свій товар вигідно продав, а на виручені гроші усілякого заморського добра набрав. Відшукав гостинці для старших дочок, але не знайшов лише гостинця для молодшої, хоча квітів чудових багато бачив, та ніхто не міг би поручитися, що хоч одна з них найкраща в світі. Ото їздить купець по заморських країнах, якось напали на нього розбійники, і він змушений був рятуватися у непрохідному лісі. Побачив там єдину стежку, пішов нею, а вона все ширшою стає. Озирнувся, а кущі та дерева, що збоку росли, зімкнулися, немає шляху назад.
Врешті вийшов він до палацу білокам'яного, навколо фонтани б'ють, птахи дивні співають. Увійшов купець до палацу, ходить з однієї зали в іншу та дивується багатству небаченому. А ще більше здивувало його, що ніде немає живої душі, а тільки музика грає. Сів купець відпочити і каже собі: «От все добре, та голодно дуже». І тільки він це промовив, як з'явився стіл з розкішним посудом, смачною їжею та вином заморським. Наївся купець, напився, а сам міркує: добре було б після такого обіду відпочити. І раптом з'являється перед ним ліжко з пухкою периною. Ліг купець і заснув тієї ж миті. Прокинувся він, коли сонце вже високо було, побачив чистий одяг, сніданок. Умився купець, переодягнувся, випив кави, подякував хазяїну незримому і пішов до саду. Гуляє, милується, на деревах плоди зрілі рум'яні, квіти чудові духмяні, райські птахи пісні співають, ходить купець, дивується. Аж раптом на пагорбку побачив він квітку краси несказаної, а аромат від неї по всьому саду розноситься. Затремтіли руки у купця від радості. От вона, дивоквітка, яку просила донька улюблена. І з цими словами підійшов чоловік до квітки та зірвав її. У цю ж мить блиснула блискавка, вдарив грім, і з'явилось перед купцем чудовисько жахливе та кошлате. Що ти накоїв? Як насмілився зірвати мою найулюбленішу квітку? Вона була єдиною втіхою для мене. Я, хазяїн палацу і саду, прийняв тебе як гостя дорогого, нагодував, напоїв, а ти так віддячив мені, кричало чудовисько. Переляканий купець став вибачатися та проситися. Пробач мені, господарю, не гнівайся, дай поясню, чому я квітку зірвав. І розповів купець про бажання старших дочок і найменшої, найулюбленішої. Вислухало чудовисько та й каже: «Відпущу тебе додому, поверну багатства, які ти втратив, коли обіцяєш мені, що пришлеш одну з дочок до мене, бо самотньо мені тут жити. А коли ніхто з них не з'явиться, то повернешся ти сам». Дало чудовисько купцю чарівний перстень і наказало: хто надіне перстень на правий мізинець, той опиниться там, де побажає.
Надів купець перстень і тієї ж миті з подарованими багатствами опинився вдома, твердо вирішивши, що сам повернеться до чудовиська. Зустріли його дочки радісно, гостинцями не намилуються і не помічають, що батько чомусь чимось пригнічений. Лише менша, найулюбленіша дочка помітила його смуток і стала розпитувати батька про те, що з ним сталося. Розповів купець про пригоду і про обіцянку, яку дав чудовиську. Старші дочки рішуче відмовились від життя у палаці чудовиська. Хай та виручає батька, через яку він потрапив у біду, відмовили старші сестри. А молодша впала на коліна перед батьком і стала благати, щоб віддав їй перстень. Благослови мене, батьку ріднесенький, сама поїду я до чудовиська кошлатого, крізь сльози мовила молодша донька. Взяла вона квіточку червону, наділа перстень на правий мізинець і тієї ж миті опинилась у чудовому палаці. Ходить дівчина із зали в залу, любується красою і багатством. А коли вийшла до саду, то зустріли її райські птахи чудовим співом. Помітила дівчина пагорбок, де росла дивоквітка, піднесла її до стебла, і та вмить приросла і розквітнула ще краще. Так і залишилась дівчина жити у палаці з незримим господарем. Кожне бажання її миттєво виконувалось, і багато часу дівчина проводила в саду, спілкувалася з птахами та тваринами, а з господарем листувалася. Скільки часу пройшло, невідомо. Забажала дівчина побачити хазяїна палацу і стала його просити, щоб він показався. А чудовисько відмовлялося, боючись налякати дівчину. Але дівчина була наполегливою. Якщо ти старий, будь мені дідусем, якщо похилого віку, будь мені дядьком, якщо молодий, будь мені названим братом, і поки я жива, будь мені сердешним другом. Довго відмовлялося чудовисько показатися, та нарешті погодилось. Знаю, що коли ти побачиш мене, перелякаєшся і покинеш, та відмовити тобі я не можу, бо люблю більше всього на світі. Приходь у сутінках до саду і скажи: з'явись переді мною, вірний друже, і я покажу тобі обличчя своє потворне і тіло бридке. А тоді йди до своєї спальні, там під подушкою знайдеш перстень чарівний. Тільки знай, якщо ти залишиш мене, я помру. Хвилюючись, дівчина дочекалася сутінок, вийшла в сад і покликала: З'явись переді мною, вірний друже. І вийшло чудовисько, та таке жахливе, що руки дівчини затремтіли, ноги підкосилися, і впала вона без пам'яті.
Коли дівчина прийшла до тями, шкода їй стало чудовиська і соромно за себе. І сказала вона сміливо: «Не залишу тебе, мій друже лагідний, не злякаюсь більше вигляду твого. З'явись переді мною». Знову показалось чудовисько, але дівчина більше не відчула страху. З цієї миті вони майже не розлучалися. Скільки часу пройшло, невідомо. Якось помітило чудовисько, що купецька дочка засумувала. Йому й питати не треба було, чим засмучена дівчина. Здогадалося, в чому справа, і тому сказало: «Надінь перстень чарівний, відвідай батька та сестер, адже ти скучила за ними. Тільки пам'ятай, якщо ти не повернешся рівно через 3 дні, я загину». Важко собі уявити, як зраділи домашні поверненню дівчини, а більше за всіх батько. Сестрам вона приготувала розкішні подарунки – скрині з парчовим та атласним одягом і усілякими прикрасами. Стали дівчину розпитувати, як їй жилося в чудовиська, і вона почала розповідати і про розкішний палац, і про дивовижний сад, і про чудернацьких птахів, і про багатства нечувані. Та за розмовами день пролетів, як годиночка, і наступний, як хвилиночка. На третій день заздрісні сестри стали вмовляти меншу сестру залишитися вдома. «Хай собі гине, нелюдь, туди йому й дорога». Та дівчина відмовила: «Якщо я своєму другу за всю доброту віддячу смертю лютою, то не варта я того, щоб на світі жити, і треба тоді мене диким звірам віддати на поталу». Похвалив батько дочку меншу за її рішення та за добре серце. А старші сестри задумали справу недобру. Всі годинники, які знаходилися в домі, на годину назад перевели. Коли настав справжній час повернення до чудовиська, неспокійно стало на душі у меншої доньки, серце почало тужити, а сестри навмисно затримують її розмовами, не бажають відпускати. Не дочекавшись призначеного часу, дівчина швидко попрощалась з усіма, наділа перстень на палець і опинилась у палаці. Незвичайна тиша стояла навколо. Ані співів птахів, ані шуму джерел та фонтанів. Стала кликати вона хазяїна доброго, та ніхто не відгукувався до неї. Відчуваючи біду, побігла дівчина до пагорба, де росла червона дивоквітонька. Бачить, лежить нерухомо чудовисько, її вірний друг.
Впала вона на коліна, залилась гіркими сльозами і стала благати. Встань, прокинься, мій любий друже, мені світ без тебе не милий. І тільки вона мовила це, як прорізала небо блискавка яскрава, затряслася земля під ногами і впала дівчина без пам'яті. А коли отямилась, то побачила молодого принца, який обережно підняв її і мовив: Покохала ти мене у вигляді чудовиська жахливого, за душу мою добру, полюби ж мене й у людському вигляді, будь моєю нареченою. Зла чаклунка прогнівалась на мого покійного батька, вкрала мене і наклала закляття, щоб жити мені у такому жахливому і потворному вигляді, доки не знайдеться дівчина, яка покохає мене, незважаючи на жахливу зовнішність. Ти одна полюбила мене, тому стань моєю дружиною та королевою у моєму могутньому королівстві. Звісно, що вона погодилась, і жили вони в царстві довго та щасливо. А червона дивоквітонька росла і пахла завжди їм на радість. Щиро дякую всім, хто слухав. Якщо казка вам сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь та поділіться з друзями, щоб разом слухати ще більше цікавих історій.